Новий Battlefield вийшов на альфа-стадію. Режим Battle Royale вже в розробці. Нова частина Battlefield офіційно перейшла на альфа-етап тестування, про що стало відомо завдяки змінам у водяних знаках геймплейних роликів з Battlefield Labs. Якщо раніше там було позначено pre-альфа, то тепер згадується просто альфа, що свідчить про прогрес у розробці. Battlefield Labs – це платформа, через яку Electronic Arts тестує гру з обраними гравцями. Хоч учасники підписали NDA, у мережі вже з'явилися численні відео з новим геймплеєм. Разом із останнім оновленням у файлах гри знайшли згадки про режим Battle Royale, який поки не активний, але може бути доданий у майбутніх тестах. Офіційний анонс нової гри очікується влітку 2025 року, а реліз планується до кінця березня 2026 року. Схоже на те, що Electronic Arts планує зробити Battle Royale одним із ключових режимів у новому Battlefield, що може стати відповіддю на популярність подібних форматів у Warzone та інших шутерах.